Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать.
Безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи.
Хай буде найкраща у світі улюблена наша школа.